Дорогі друзі, вітаю всіх із святим недільним днем. Сьогодні у євангельському читанні звучить історія про багатого молодого чоловіка, який виконував заповіді Божі, і це була правда, але у нього була одна проблема. Все те майно, яке він мав, воно занадто сильно впливало на нього. І коли він, підійшовши до Спасителя, запитав, що мені треба зробити, щоб унаслідувати життя вічне, Христос озвучив йому заповіді. І цей чоловік відповів, що всі ці заповіді він виконував, і це було правдою, і Христос це підтвердив. Але Спаситель додав, що одного тобі не вистачає, це треба майно, яке ти маєш, продати і або роздати убогим. І це дуже засмутило цього чоловіка. Він пішов в печалі від Спасителя. Мова йде про те, що є речі в нашому житті, які забирають нашу свободу, які ускладнюють наше життя. Це можуть не обов'язково бути якісь там мільйони чи мільярди, тобто не якісь величезні статки. Це можуть бути звичайні речі, які відбирають, відбирають наш час, затуманюють наш простір, які не дають нам спокою, через які ми хвилюємося, переймаємося і вважаємо, що саме присутність цих речей і є основним чи головним у нашій історії. А це можуть бути якісь там, вибачте, побутові моменти, побутові ситуації, які взагалі майже нічого не коштують. Так от Господь нагадує про те, що ми з собою з цього світу нічого не візьмемо. Умовно кажучи, по-народному, у шлях до цвинтаря з нами нічого не вирушає, йдемо тільки ми. Тобто все те, що у нас є, все те, що ми маємо, все, чим ми будемо володіти зараз чи в майбутньому, воно притаманне нам, поки ми ось живі, поки ми тут на цій землі. Але всі ці речі, вони тимчасові і вони ніякої не мають цінності перед вічністю. Тому перед тим, як там перейматись, хвилюватись, панікувати <laughs> за якісь побутові речі, там, за наше житло, за наші там автомобілі, одяг і тому подібне, треба нагадувати собі оцю історію, що це все не має над нами нависати таким чином, щоб воно контролювало і забирало наше життя, наш простір. Ми маємо бути легкі у відношенню до цих речей і сприймати їх як от сьогодні є чудово, завтра немає, теж чудово. Чи сонячна погода, чи похмура, нам прекрасно і ми щасливо живемо. Бажаю всім хороших світлих думок, щоб наші душі були з Богом, щоб ми віру не втрачали.